Назустріч вийшло місто все до нього. Батьки і діти, багачі і вбогі. В цей день врочистий весь Єрусалим вклоняв сьогодні низько перед ним. Як голосно звучало ім'я Бога. І пальмові листочки на дорогу кидали руки старців, юнаків, а до Голгофи 5 коротких днів. Під ноги одяг люди свій стелили, такого ще ніколи не робили. Людський потік, втішаючися, біг, і зупинить його ніхто не міг. І ехом до небес злітала слава. Благословен грядучий цар, Осана! І діток несли, дочок і синів, а до Голгофи 5 коротких днів. Хвала гучніше враз звучати стала, але вона Ісуса не втішала, і над юрбою погляд промайнув, та тінь Голгофського хреста відчув. Ненавистю спотворні їх лиця, вінок терновий, цвяхи, багряниця. Він чув насмішки, звуки батога, і наповняла серце біль, туга. Голів дитячих лагідно торкався, благословляв їх, радісно всміхався. Здавалось, що євреї в тую мить його на троні готові посадить. Та знав Ісус, час слави вже минає, і темрява на землю наступає. Пройде всього 5 днів, побачать всі, як на хресті вмирає Божий син. Розп'яття станеться вже дуже швидко. Юрба не знає. Знаєм ми, мій друже. Свій зір повернем до Христа в тиші. Розділим з ним скорботу, біль душі. По вулицях гучних з Христом пройдемо, думки свої туди перенесемо. Та знавши те, що знав Ісус мовчазний, з людьми не торжествуймо передчасно. Христос так близько вже від мук жорстоких. Відчуймо серцем це своїм глибоко. Для християн сумне сьогодні свято. У переддень страждань нам слід мовчати. З благоговійним трепетом, журбою він ради нас пожертвує собою. За грішний світ Господь піде страждать, а до розп'яття днів лишилось 5.